Мяу, привіт, мої любі читачі та фанати чистого екшену. Це я, Percivald, ваш рудий герой, який тільки-но повернувся з епічної рятувальної операції в підвалі. Мій друг Кузька, хоч і був трохи виснажений після свого підвального курорту, але, схоже, швидко відновив сили. Ми з ним сиділи за шафою, обговорюючи деталі викрадення, і раптом я помітив, що він став занадто підозрілим до чистоти. Виявилося, що тиждень у брудному вогкому підвалі з димом залишив свій відбиток на психіці Кузьки. Раніше він любив тишу і лише зрідка бурчав на протяги. Але тепер він став справжнім фанатом чистоти. Тільки-но Анна бралася за прибирання, Кузька вилазив зі своєї схованки і починав допомагати. Роман та Анна, звісно, не бачили його, але відчували наслідки. Одного ранку Анна пилососила. Раптом пилосос почав стрибати. Він буквально підскакував на місці, видаючи дивні високі звуки, наче хтось його лоскоче. Я, звісно, знав, хто лоскотун. Я побачив Кузьку, який сидів на дивані і невидимо керував пилососом. Він смикав його, змушуючи стрибати і повертатися, наче він був цирковий кінь. Кузька, на відміну від свого звичайного хихикання, бурмотів. Так, пилосось цю брудну підлогу, пилосось, не залиши жодної порошинки, інакше будеш жити у підвалі. Анна, не розуміючи, що відбувається, просто вимкнула пилосос і злякано подивилася на нього. Вона потім розповідала Роману, що техніка сьогодні збожеволіла. А я знаю, що це Кузька влаштував йому антидимову терапію. Але найсмішніше сталося ввечері. Кузька вирішив, що наш кран недостатньо чистий. Я сидів на кухні, коли побачив, що він знову щось чарує. Цього разу він вирішив промити раковину як слід. Він, мабуть, уявив себе водяним мазаєм, але у міській версії. Він змусив воду в раковині закрутитися у шалений вир. Це було схоже на маленьку, але дуже потужну воронку. З раковини почали вилітати маленькі бульбашки, а вода, закрутившись, почала видавати дивні, співаючі звуки. Кузька ж стояв поруч, зосереджений, і його борода була мокра від води. Він, мабуть, намагався витрусити з раковини всю підвальну сирість.
Роман і Анна, які зайшли на кухню, побачили це і просто остовпіли. Раковина співає, вода крутиться, і вони не можуть зрозуміти, що відбувається. Роман кинувся до крана, але вода не вимикалася. Кузька, досягши своєї мети, раковина засяяла від чистоти, різко припинив свою магію. Вода зупинилася, а Кузька задоволений зник за холодильником, залишивши Романа і Анну в повному нерозумінні. Я тепер розумію, що пригоди не закінчуються ніколи. Навіть після порятунку завжди є місце для нових, смішних і божевільних витівок. Кузька, здається, знайшов свою нову місію – захищати нашу квартиру від будь-якої підвальної брудноти. Яку наступну чисту витівку, на вашу думку, влаштує Кузька? Мяу і до нових ще більш неймовірних історій!